Назріває новий церковний скандал. Неподалік Луцька зводять храм Московського патріархату. Ситуація на польському кордоні. Аграрії ніяк не заспокояться. За що луцьких волонтерів назвали вишківськими павучками? У студії дванадцятого Роман Вербич, вітаю, а почну зі скандалу. У луцькій школі вчителька сказала дітям, що їх знищать росіяни. Саме так, ось такими словами. Аудіозапис зробили, ймовірно, учні на одному з уроків і його поширили у соцмережах. Ось так це звучало.
Мало того, що ви українці, нас знищожать, знищожать так і так. Ладно, я ще росіянка, мене може хтось врятує. А ви куди дінетесь? То думайте вже про це, про своє майбутнє.
Як стало відомо, голос належить вчительці математики Ірині Малихіні із п'ятої школи Луцька. До слова, цей навчальний заклад свого часу мав виключно російську мову викладання. Про інцидент директор п'ятої школи повідомив у департамент освіти Луцькради. Запевнив, що провів службове розслідування і призначив дисциплінарне покарання. Це, каже чиновник, або звільнення, або догана.
Є пояснення, є якісь докази і так далі. Було прийнято відповідне рішення. Яке саме дисциплінарна відповідальність, чи догана, чи звільнення, це вже знову ж таки нас особливо, як кажуть, розумієте, наскільки цікавить, суть в тому, що дійсно робота була проведена. Ось наскільки знаю, що педагог вибачався за свої діяння.
Згодом люди, дотичні до цього інциденту, повідомили, що вчительку, яка погрожувала дітям росіянами, покарали доганою. Луцька міськрада проситиме у громад-сусідок платити за своїх дошкільнят. Йдеться про дітей із Підгайцівської та Боратинської громад, які ходять у дитсадки Луцької громади. Таких, за інформацією міського департаменту освіти, більш як чотириста. Нині утримання цих дітей у дитячих садочках закривають з бюджету Луцька. Втім, у мерії вважають, що витрачатися на це можуть і громади, звідки привозять цих дошкільнят. До слова, перебування однієї дитини в дитячому садочку Луцька обходиться бюджету від триста тридцяти до тисячі ста сімдесяти гривень у день. Сума залежить від розміру дитсадка, вартості харчування та суми, яку витрачають на його функціонування. На Волині назріває новий церковний скандал. У Кульчині неподалік Луцька зводять храм У П Ц М П. Гроші на будівництво священник просить у людей. Мовляв, його церкву п'ять років тому захопили рейдери.
І на прохання отця Олександра ми відкрили збір у нашій групі і допомагаємо йому на постройку цього Свято-Георгіївського храму, тому що вони лишилися стін, але зберегли вірність Українській православній канонічній церкві.
Збір тільки-но почався, а в майбутнього храму Московського патріархату вже є височенний паркан, стіни і, як розповідає на відео батюшка, невдовзі почнуть зводити покрівлю. Звідки у прихильників У П Ц М П такі гроші, жителі Кульчина диву даються, бо, за їхніми підрахунками, вірними Московській церкві у селі лишилися не більше десяти сімей.
Там, щоб ви собі розуміли, там за села ніхто не працює. Там наняті бригади, крани, техніка, маніпулятори, все оце. Там з села ніхто не працює. Там суто, от як будівельна фірма заїхала і займається будівництвом.
Про рейдерів, які буцімто не дають людям молитися, про те, хто і нащо обзиває священника П Ц У сатаною, і найголовніше, як громада У П Ц М П без дозволів зводить храм у селі на Волині, ми розкажемо у наступних випусках новин. Тим часом війна і далі вбиває. На Харківщині загинув ковельчанин Володимир Крисюк. Йому було сорок три роки. Тіло воїна місія на щиті привезе додому сьогодні. Прощання заплановане на завтра. Об одинадцятій почнеться служба у Ковельському соборі Благовіщення Пресвятої Богородиці, потому жалобна хода містом і громадянська панахида на площі біля міської ради. На завтра міський голова Ігор Чайка оголосив у громаді День жалоби. дванадцятий канал висловлює співчуття близьким воїна. Горе і у Ківерцівській громаді. Тут похоронили воїна Олега Соколюка. Йому було сорок чотири роки. Загинув сьомого лютого під час мінометного обстрілу на Донеччині. Люди стояли на колінах, грав оркестр. Тіло воїна провели жалобною ходою від в'їзду у Ківерці і аж до його рідного села Озеро. Ховали земляка під залп військового салюту. дванадцятий канал співчуває горю рідних і близьких полеглого. Велика вода на Волині набирає сили, підтоплює не лише городи та приватні обійстя, а й житлові багатоповерхівки. Рятувальники кілька годин викачували воду із підвалів будинку у Луцьку на вулиці Корольова. Що стало причиною цього і що кажуть мешканці будинку, дивіться далі.
Отакі, отакі нас робиться.
Вода набирається у підвалах будинку вже кілька днів поспіль. Пані Лідія показує нам, як далеко її картопля та консервація.
Де ця панель?
До них зараз не дістатись.
Тут і картошка, тут все на, на світі, банки, шклянки. Ну так вже в, в домах тримаємо.
Жінка мешкає на Луцькій вулиці Корольова, одинадцять, майже два десятки років і констатує, колись таке вже було і ось трапилося знову. Викачувати воду приїжджали рятувальники, але повністю проблему вирішити не вдалося.
Викачував, викачував і толку мало. І вчора вони викачували. І то так, бо бачиш, скільки було води. Оде ця панель.
Така ж ситуація і в сусідньому під'їзді будинку. Усе у воді.
Ото то таке тако з боком. Більш не, не, не пройде, глянь.
Та от вже в будинку по сусідству підтоплень немає.
Все нормально в тому будинку. А там вчора, я кажу, бачив, три мужика були в жовтих куртках тих. Ну, спецодяг в них. І тут стояв якийсь апарат, від нього був шланг підведений.
Після морозної зими, розповідає Лідія, їхній двір завжди перетворюється на болото.
То як дощі йдуть, то тут взагалі грязь. Тут, е, отут вода стоїть повністю залито.
Причина затоплень і на півночі, і в центрі області багатий на опади рік. Заступник керівника регіонального офісу водних ресурсів Волині Ростислав Кравчук говорить, що ґрунтові та підземні води цього разу розлилися особливо рясно.
Випала велика значна кількість опадів, і вже скільки часу ці опади випадають, воно вбирається в землю. Вони ж випаровування зараз не, не дуже велике. Кожного дня майже падає дощ.
Схожа ситуація була і минулого року. Паводок почався у грудні і в середині лютого майже досяг свого піку на більшості річках. До слова, на Стиру він лише набирає обертів. Тож у тому числі лучанам треба запастися терпінням.
Можна один раз відкачати, потім забрати, тому що зараз вони відкачають, через день-два знову набереться, тому що вона нікуди не дінеться, та вода.
Правда, так багато опадів було не завжди. Крім теперішнього і минулого років, аж у дві тисячі тринадцятому.
В тринадцятому році велика повінь і паводок був в тринадцятому році. Потім була перерва, дев'ятнадцятий рік, ви пам'ятаєте, яке було наше озеро Світязь, що там до води було метрів сто, щоб зайти, від берега воно відступило. Ми звикли до того, що небагато води.
За словами Ростислава Кравчука, після зимового паводку волинянам слід чекати ще й весняної повені, коли у березні-квітні стануть ряснішими дощі. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
У Володимирі місцеві хірурги звітують про успішну надскладну операцію. Там пацієнту видалили гігантський жовчний міхур. Чоловік звернувся до медиків зі скаргами на сильний біль, який ніяк не проходив. Як виявилося, запальний процес у жовчному міхурі вже призвів до неймовірного збільшення цього органу більш ніж удвічі. Тож єдиним виходом було радикальне рішення про видалення, або ж, на мові медиків, холецистектомія. Медики кажуть, що зараз прооперований у задовільному стані і заодно нагадують усім – раннє звернення до лікаря – запорука швидшого одужання і відсутності ускладнень. Тим часом польські фермери ніяк не заспокояться. Мало того, що знищили тонни українського зерна, висипавши його на асфальт, мало того, що заблокували п'ять пунктів пропуску, то ще й погрожують двадцятого лютого заблокувати решту переходів на кордоні з Україною. Всі акції протесту будуть зосереджені на повній блокаді усіх прикордонних переходів між Польщею та Україною та акціях протесту на місцях, йдеться у повідомленні Польської незалежної профспілки фермерів «Солідарність».
Заблокують фермери не лише пункти пропуску, але й вузли зв'язку та під'їзди до перевантажувальних залізничних станцій і морських портів. Сподіваємося, польська влада, яка декларує готовність допомагати Україні у війні з Росією, таки вплине якимось чином на своїх громадян. Тим часом же міністр сільського господарства Польщі Чеслав Сікерський вибачився від імені польських фермерів за інцидент із розсипаним зерном з українських вантажівок. Далі цитуємо. Як на мене, це неправильна форма протесту, але її часто використовують фермери у різних країнах. Фермери не стримали своїх емоцій, але варто пам'ятати, що вони перебувають у дуже складній економічній ситуації. Від їхнього імені прошу вибачення за такий вчинок відчаю та прошу з розумінням ставитися до їхньої надзвичайно важкої ситуації. Однак і заяви української влади були надто нестримані і емоційні. Кінець цитати. Що ж, кожен може вирішити сам, наскільки щирими і категоричними є такі вибачення польського міністра. І наостанок розповімо вам історію волонтерки, яка не втомлюється. Лучанка Наталка волонтерить з перших годин війни. Починала з підгодовування домашніх тваринок, яких кинули сусіди, а зараз відправляє на фронт мавіки. Детальніше про тих, кого знають як вишківські павучки, дивіться у сюжеті.
Ми проснулися від вибухів, дитин, ну, син почав кричати, брат у мене живе з другої сторони аеродрома, зразу дзвінок, брат каже, що а в них поле, вони просто все бачать, що робиться, вийшли з хати. І вони кажуть, все, війна почалася.
Так, волонтерка Наталка з Луцька згадує перші хвилини повномасштабного вторгнення. Каже, тоді і гадки не було виїжджати.
Коли всі виїжджали, то ми пакували по підвал свій. В одинадцятій годині ми зрозуміли, що вулиці немає, всі виїхали, всі виїхали в першу годину, а ми пакували. Але я написала зразу допис, що ми нікуди не поїхали, ми на місці, пишіть, дзвоніть, кому треба, ми допоможемо.
Тривоги гуділи, ракети літали, а дитина твердо заявила, що лишиться з батьками в Україні, розповідає Наталка.
Але сьогодні я розумію, що якась, ну, трохи ненормальна матір. Інші матері дітей своїх вивозили, за кордон вивозили, десь в селах, а я <laughs> чогось скерувалася, і мене почули хлопці, і ми залишилися вдома. І дитина з нами залишилась вдома. Малий сказав, що я з України не поїду, я буду з вами.
Почали з того, згадує Грушка, що годували домашніх тварин сусідів, які кинули їх вдома – собачок, котиків та навіть гусей. Подіставали з морозильної камери всі кісточки, які мали. Потім почали готувати їсти і на блокпости, і в тероборону, і на фронт. Але потім перестали.
Коли хлопці прямо говорять, ну, ми маємо що їсти. Коли ми там можемо там В поїздку там по відерці вареників передати чи олів'є, це зрозуміло. А коли вже їх завели, то вони кажуть, боже, десятилітрові відра котлет ми викидаємо, вони цвітуть, не робіть цього.
Машини, дрони та мавіки за майже два роки війни вишківські павучки, так себе називають волонтери з цього району міста, зібрали та відправили на фронт дев'ятнадцять автомобілів.
Тоді, ну, просто не було машин навіть на чому їхати на позиції. І ми перші почали ярмарки робити і почали вже закупляти машину. Пам'ятаю, як зараз першу ярмарку, на яку ми дуже зважувались, сорок тисяч гривень на ній зібрали. І за сорок тисяч гривень, за тисячу доларів ми купили е, буса, і він сьогодні робочий, і він сьогодні живий. Четверта наша ярмарка біля школи, де ми зібрали тоді сто дев'яносто шість тисяч. То ми тоді медичку купили, ми тоді три машини купили, в нас вийшло. Ви є і ми є, ми є і ви будете. Оце це хлопці так і говорять, тому що ми один без одного не можемо.
Крім техніки, на фронт відправляють і сітки, і окопні свічки. Перші свічки почали робити ще восени двадцять другого. Торік у їх виготовлення стали використовувати соснові шишки.
Покажіть, як зняти.
Ідею Наталка запозичила в інтернеті.
Продавала свічок на двадцять четвертий. Все просто. Беруться шишечки. Бачите, зараз я їх розкладаю. Ми їх трошки підтопчуємо, бо вони мають, ну от вони чуть-чуть за це, щоб вони більше в них туди влазило, тоді буде йти воску менше, і тоді буде вона довше горіти. Є такі, що за... І тоді з маленьку тут кладемо і фітільочка ставимо. Ну, все, готово.
А нічого, що фітільок такий короткий?
Ні, нічого, воно догорить до шишечки, шишечка, вона вже сухенька, це ж не мокрі шишки. І вона зразу за... запалюється, і питань немає, воно далі буде горіти. Хлопці багато кажуть, що ці шишками довше горять і вони тепла більше віддають, ніж ті, що з картоном.
Бляшанки беруть у центрі сортування сміття, а шишки у ковельських лісах. Спершу збирала тільки мама Наталки, а потім підключила і своїх подружок на велосипедах у сосновому лісі. Зараз можуть зібрати з десять мішків шишок.
Це так, без напряга, бо я вже з ними сварюся. Це там десять мішків. Але десять мішків шишок зібрати, мокрих і маленьких, це треба теж по... Ми, ми там з дітьми два мішки зібрали, то нас було дванадцять людей.
Волонтерити, донатити та допомагати. Так, запевняє Наталка, зараз має робити кожен.
Я не знаю, як ще людям це доносити. Мені болить, я, я, я не знаю як. Я кажу, що дякую всім, що донатять, але цього мало. Я не знаю, що треба зробити.
Я, ну, я ж знову можу наробити якихось наказати дурниць. Я завжди, коли вже мене дуже це до, до цей, це треба, щоб щось прилетіло. Ну це банально, це неприємно. Але отак тоді люди включаються. Ну це просто гвалт. Люди тоді включаються. Я вам кажу так, як є.
Зараз вишківські павучки доробляють уже двадцяту машину для фронту. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Тож і вас закликаю не забувати дякувати та допомагати зе ес у, а ще рекомендую дивитись новини на дванадцятому. Якщо ж ви раптом пропустили якийсь із випусків або ж маєте бажання переглянути ще раз котрийсь із сюжетів, робіть це у зручний для вас час на ютуб-каналі «Новини дванадцять». Дивіться, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте. І головне, не забудьте натиснути на дзвіночок, аби першими дізнаватись про найважливіші новини краю. Нехай у наступному випуску хороших новин буде більше. Побачимось.